Я вітаю вас в прямому ефірі. Інформаційна аналітична програма «Важливі люди». І сьогодні про актуальне будемо говорити з лідером Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олегом Тягнибоком. Вітаю, пане Олеже, вперше в нашій студії. Як настрій, як добралися до Луганську?
Доброго вечора.
Трішечки хочете спати, так?
Доброго вечора, Наталю. Вітаю, шановне товариство. Ну, так, вчора довелося брати участь в ефірі у одному з телевізійних каналів в Києві, і щоб доїхати вчасно до Луганська, цілу ніч їхали, але спати зовсім навіть не хочеться.
Це добре, бо багато мені запитань.
Погода чудова, погода чудова, атмосфера хороша і приємні зустрічі з луганчанами.
Так, це, це дійсно так. Погода радує. У вас зараз а, свого роду політичний тур по Україні. А, ваша політична організація відома як організація навіть радикальна. А все ж таки, як вас зустрів Луганськ з такими настроями?
Дійсно, зараз відбуваються зустрічі по всіх областях України. Зокрема, я проводжу такі зустрічі. Це пов'язано в першу чергу з тим, що рік пройшов від виборів місцевих органів влади, і в тих областях, де «Свобода» представлена в депутатському корпусі, ну, зокрема, ми мали доволі непогані успіхи після жовтня дві тисячі десятого року. У восьми обласних радах ми маємо Так, ми маємо своє представництво, дві з половиною тисячі депутатів зараз наших, і ми проводимо, рік пройшов, проводимо звіти перед депутатами.
Так, відсоток був більш. Угу.
Відповідно, ті області я вже об'їхав, ну, але є, звісно, що області, де «Свобода» не представлена поки що, це Луганська область.
Це Луганська область також.
Сподіваюся, що в майбутньому наша місцева організація зуміє бути корисною для виборців і мати свої фракції в місцевих органах влади. Але все одно зустрічі з громадою, з місцевою організацією, з метою пояснити бачення «Свободи» з приводу сучасної політичної, соціально-економічної ситуації в Україні, намалювати плани на майбутнє, от вони так і відбуваються.
Угу. Угу. Плани амбіційні, так?
Сьогодні, ну, звісно, так, а, ну, а в політиці не може бути неамбіційних планів.
А фундамент є під цими планами?
Якщо вони є, якщо вони є неамбіційні, то й перспектив нема. Зрозуміло, що є. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – це є партія ідеологічна, світоглядова. До речі, в нас е, на сучасному, сучасній палітрі української політики дуже мало ідеологічних політичних сил.
Угу.
Оце і є база. Це є ідеологія, яку ми сповідуємо, це ідеологія українського націоналізму, яка не придумана нами, вона має свої певні корні. Відповідно, є програма захисту українців, програма, яку сповідує Всеукраїнське об'єднання «Свобода», яка офіційно зареєстрована Міністерством юстиції України.
Ну, про це сьогодні будемо розмовляти детально.
І це є наша база. Так.
Дуже цікаво, що до мене, що мій погляд журналіста. Дивіться, пане Олеже, а якщо споглядати за поведінкою вашої партії, можна зробити висновок, що вам, ну, м'яко кажучи, обірвався терпець. Ви дуже рідко йдете на компроміс, А ваш, ваші ідеї та пропозиції дуже рідко підтримують та політична еліта, яка представлена в Києві. А, але це один бік ситуації. Звісно, є ваш погляд на, на, на це. Як ви бачите подібні стосунки з тими, від кого залежить майбутнє держави?
Ну, перше, політична еліта, яка сьогодні є в Україні, вона є тимчасовою.
Все.
Не можна, не можна, не можна сказати, що воно є щось вічне. Все є дійсно тимчасове. Через то орієнтуватися тільки на бачення політичної еліти, це би було певною помилкою. Більше того, ця політична еліта, яка сьогодні представлена партією регіонів, як правлячою партією в Україні, вона своїми діями, своїми вчинками, своїми конкретними якимись ідеями, рухами, внутрішньою політикою держави, зовнішньою політикою держави абсолютно не відповідає, наприклад, нашому баченню розвитку України і тому, що робиться в державі.
Угу.
Зрештою, об'їжджаю всі області України, повірте, я чую тільки негатив в сторону теперішньої влади, тому рівнятися на ту еліту і якось загравати з нею, я взагалі вважаю зовсім неправильно.
Але так дуже часто буває, коли е, політична сила тільки йде на вибори, е, в неї е, достатньо високий, високий відсоток популярності, так, у електората, коли е, м, досягає влади, цей відсоток дуже, дуже падає. Скажіть, окрім е, критики, критиканства, чи є у вас аргументи, чіткі пропозиції, чітка економічна смета, яку ви можете запропонувати?
Ну, звісно, що так. Взагалі, ми не є партія, яка щось заперечує. Можливо, нам такий імідж формують, що ми постійно щось критикуємо. А насправді ми виступаємо за. Ми виступаємо за соціальні права українців, національні права українців, за історичну справедливість і багато чого іншого.
Угу.
Звісно, що у нас є економічна програма, і вона є дуже конкретна, вона є ґрунтовна. Програма, яку розробляли ем, хороші українські економісти, фахівці. У нас є...
Тобто вмієте не тільки критикувати і пропонувати щось у якості альтернативи, так?
Власне, наша критика полягає в тому, що ми говоримо, що ця влада робить неправильно, а треба робити так.
Угу.
От, наприклад, якщо ви заговорили за економіку. Для, сьогодні для України яке найважніше питання в економіці? Це є енергетична незалежність. І якщо ми говоримо про енергетичну незалежність, ми бачимо, що наша влада поступає невірно, тому що потрібно ухвалити відповідний закон про енергетичну безпеку держави, суть якого мала би бути диверсифікація джерел постачання енергоносіїв.
Угу.
Ми не можемо залежати тільки від однієї країни, зокрема від Росії.
Угу.
Нам потрібно використовувати інші варіанти. Наприклад, сьогодні країни арабського світу активно пропонують реалізувати проект «Карбамід в обмін на скраплений газ». Коли вони через е, Чорне море до Одеського припортового заводу поставлятимуть скраплений газ, а ми їм карбамід, який їм потрібен, бо в них в пустелі нічого без карбаміду не росте.
Угу.
Натомість наша влада робить помилку, вона хоче продати Одеський припортовий завод. А це є стратегічне підприємство. Продати кому?
Угу.
Російському «Газпрому», якому він зовсім не потрібен, лише він може зробити так, щоб Україні унеможливити незалежність від Росії. Потрібно Говорити про, якщо ми говоримо про взаємостосунки енергетичні з Росією, це пропорційна залежність цін на газ, який ми купуємо в Росії, до цін на транзит російського газу території України. Ви знаєте, що нещодавно Азаров заявив взагалі абсурдну річ, що, мовляв, ми будемо купувати газ в Німеччині. Уявіть собі, Німеччина купує в Росії, транспортується через територію України, а ми купуємо в Німеччині назад в Україну той самий газ.
Трансфер. Угу.
Це, виявляється, є набагато дешевшим. А чому в Україні не реалізовуються проекти альтернативних джерел енергії? Енергія світла, енергія води, диспаливо з вугілля, біопаливо і таке інше. Зрештою, потрібно говорити про енергозаощадливі технології. Потрібно не говорити, а робити, збільшувати.
Це гроші, це гроші та час.
Ну, правильно, правильно, але е, даруйте, будь ласка, така програма е, вже проговорена і ухвалена ще років десять-п'ятнадцять тому назад, але вона не реалізовується.
Угу.
Гроші, так гроші є, але їх крадуть. І якщо ті гроші попадають в кишені можновладців, а не поступають на програми, які би потім нам поверталися у вигляді, знову ж таки, зарплат для людей, пенсій для людей, то би був відповідний результат. Ви ж подивіться, що зараз робиться. У нас починають підвищуватися ціни практично кожного місяця, не тільки на ринках, на товари першої необхідності. У нас проблема купити ліки, особливо для пенсіонерів. У нас зараз ліки фактично стали фальшивими.
Ви знаєте, взагалі жити проблемно в Україні і, і а...
Дуже проблемно. І підвищується, от, от я розкажу, бо це дуже важливо є.
Угу, будь ласка.
Підвищуються ціни на житлово-комунальні послуги. Ви знаєте, з першого березня підняли ціни на воду. На вісім відсотків по Україні в середньому. В Луганську дев'ять відсотків встановили.
Найдорожча вода, майже найдорожча.
Одна з найдорожчих, тому що місцеві водоканали мали можливість встановлювати відповідні коефіцієнти. Влада пояснює, це у зв'язку з тим, що піднято ціни на електроенергію. Брехня! У нас не може бути підніматися ціни на електроенергію.
В Києві дві гривні сімдесят чотири копійки, так?
Брехня в чому? Так, брехня в чому? Брехня в тому, що сьогодні є впродовж останніх кількох років перевидобуток електроенергії в Україні. Ми її продаємо за копійки в Польщу, в е, Угорщину, в інші країни. Тобто це е, наслідок продажі енергозберігаючих, енергогенеруючих компаній. Тобто стратегічні підприємства, обленерго пішли в приватну власність. Захід обленерго купили разом з Бурштинською добротвірською станцією. Приватники, олігархи, ну, які сьогодні є при владі. Закарпаття обленерго купили, Дніпропетровськ обленерго продане, Донецьк обленерго продане, Вінниця обленерго продане. І фактично ота різниця, що у вас в Луганську було шість відсотків, і тепер дев'ять, отих три відсотки, то, що на, на воду піднялося, це пішло в кишені безпосередньо отих жуліків, які керують сьогодні в Україні, а не вони залишилися у людей. А в результаті піднімаються ціни на житлово-комунальні послуги, а в результаті ціни, скажімо, пенсії пенсіонерам не зростають. Навпаки, що робить влада? Збільшує вік пенсійний для жінок. Абсурд повний.
Це що, фактично позбавити?
Так, це вимога М В Ф, як гадаєте, а без, без грошей Міжнародного фонду, чи змогли би ми
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні, ні, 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 ні. Це не є, це не є. Знаєте, то вимога Ем Ве Еф, вона не тільки в тому полягає. По-перше, Міжнародний валютний фонд, щось я не бачу, що він нам останнім часом так аж дуже хотів допомагати. Тобто, що це виходить? Ми що, реалізовуємо їхні вимоги, а вони, вибачте, нам е, кажуть, папа, давайте інші вимоги наші реалізовуйте. Нам треба дивитися, як роблять інші країни Європи, зокрема, та сама Польща чи Угорщина. Вони то з Ем Ве Еф працюють, але в першу чергу вони захищають місцеве, місцевого виробника, вони захищають людей.
національні інтереси?
І, знаєте, коли вони порівнюють, що от в Чехії, в Швеції пенсійний вік підвищується, то некоректно говорити про це, рівняючи з Україною.
Угу. Тоді в мене до вас наступне питання. Ви знаєте, дуже недавно я почула наступну думку, яка мене дуже-дуже здивувала. Говорили комуністи, не буду назвати ім'я, це відома людина. А мені сказали: Наталі, ви дуже помиляєтесь, якщо гадаєте, що в Україні є незалежний самостійний шлях, що Україна вибереться з цієї, з цієї ситуації. Україні не потрібно до Європи або кудись ще. Україні потрібна, потрібна обратна до С Р С Р. І Україна без С Р С Р не існує. Це міф. Як гадаєте, де ця золота середина, Україна до Європи, Україна до Росії, Китаю? Бо зараз, як кажуть експерти, вся світова спільнота знову розділяє сферу впливу.
Це правда. Сфери впливу змінюються, геополітична ситуація в світі абсолютно стає іншою. І якщо раніше там були там дві супердержави, скажімо, Радянський Союз і Сполучені Штати Америки, сьогодні центр впливу починає перекошуватися і на інші країни.
Угу.
Скажімо, той самий Китай, про який ви згадали, Бразилія, Індія.
Так.
Це є країни, які завтра реально, ну, реально, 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 які можуть впливати на геополітичну ситуацію, зокрема в світі і безпосередньо в Україні, як інші центри впливу.
Донедавна був ще Казахстан. Донедавна. Угу.
Навіть от зараз дві тисячі дванадцятий рік, ми багато говоримо про вибори, які в нас будуть парламентські, що буде далі, яка перспектива, але навіть ті вибори, які відбуваються у світі, теж будуть впливати на Україну. Того року вибори президента Сполучених Штатів Америки. Та сама ситуація, чи демократи переможуть, чи республіканці. Одні лояльні до Москви, інші, скажімо, жорсткіше би ставилися по відношенню до Москви.
Угу.
Одні готові Україну використати як розмінну карту в переговорах з Кремлем, інші готові, скажімо, іншу лінію по відношенню до України. Навіть вибори президента Франції так само будуть впливати на ситуацію в Україні, особливо в тих газових, енергетичних питаннях. Це є одна з базових країн Європи. Ну, а те, що відбулося в Російській Федерації, коли обрали Путіна, фактично дали людині безмежну владу, і Путін же ж якраз про це і говорив.
Угу.
Вони хочуть е, відновлювати Російську імперію. От комуністи українські їм зараз починають підспівати. Вони фактично виступають в ролі таких собі шпигунів Московських шпигунів. Вони грають зараз не на користь українців і загалом української держави. Вони зараз отакими тезами, які вам в тому числі підкидують, вони грають на інтереси Москви.
Це їх проблема, що вони підкидаються.
Бо ну, вони, ні, ні, вони, вони то їхня проблема, але ж це їхня агітація, це їхня робота, тому що Москва зараз почала реально вести дуже агресивну політику по відношенню до України.
Угу. Це їхня думка. Угу.
Ви зверніть увагу, в інформаційній сфері, наприклад, це є конкретна інформаційна війна проти України. Подивіться на російські фільми, вони, до речі, кожен тиждень всякі серіали, всякі фільми штампують, часом навіть дуже хорошої якості. Саме тому, що російська влада, ну, пішла, розуміє, що таке є кіно для пересічного глядача. Але зверніть увагу, завжди в тих фільмах, особливо останнім часом, негативний герой, якийсь вбивця, якийсь маніяк, обов'язково має українське прізвище.
Або американець.
Найбільша, так, або ментальність, або говорить з акцентом українським.
Або американець.
Найбільша повія, найбрудніша повія, найпаскудніша обов'язково називається Оксана.
Добре, зрозуміло, але...
І, якщо дозволите, якщо дозволите, і що цікаво, результати соціологічних опитувань показали, що за останній рік, це є правління теперішньої влади, яка так гарантувала виборцям зближення з Російською Федерацією, за останній рік росіяни на шість відсотків почали гірше ставитися до українців. Факт, факт. І сьогодні комуністи підігрують, власне, Путіну, який мусить для свого виборця стати таким собі собирателем русських земель.
Угу.
І щоб ви розуміли, що Україна геополітично саме стає першим, скажімо, першою мішенню, першим ударом. Тому від того, який буде парламент після жовтня дві тисячі дванадцятого року, чи це буде проукраїнський парламент, чи це буде промосковський парламент, і буде залежати доля нашої держави.
У нас з вами є а, третій співрозмовник, це наш глядач. А, доброго вечора, дякую, що дочекалися. Ми слухаємо вас. Доброго вечора, я вітаю вас і слухаю ваше запитання.
Практично неможливо.
Ви чуєте нас? Ви в прямому ефірі, якщо хочете, спілкуйтеся з нами.
Алло, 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 алло. Е, Да, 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 да.
Добрий вечір.
М, Добрий вечір. Мене зовут Лідія Іванівна. Я хотіла такий вопрос задати. Е, Комунальні служби у нас е, не завищ- завищують постійно тарифи. Слагаємих е, на тарифів нема. Договори не хочуть заключати, бо за них треба ж за послуги відповідати. Е, Хотіла б спитати, де ваш офіс? Може, ваші люди щось поможуть добитися, защитити наші права?
Дякую за запитання.
Дякую, Лідія Іванівна, за ваше запитання.
Угу.
Звісно, звертайтеся до свободівців, хоча наша партійна організація тут на Луганщині не є ще такою сильною і потужною, але сподіваюся, саме такі соціальні акції, як допомога конкретним таким людям, як Лідія Іванівна, вони зможуть підняти популярність нашої організації і чіткість позиції.
А чим? Чим можете допомогти, якщо це на рівні, так, Києва?
Вплив, вплив на місцеву владу. Я вам розкажу, наприклад, у Львові, чи в Тернополі, чи в Івано-Франківську, де є більшість депутатів-свободівців в місцевих радах, такі питання ми вирішуємо. Ми, наприклад, не дозволяємо необґрунтовано підвищувати тарифи. Мусять бути проведені громадські слухання.
Угу.
Чому не проводяться громадські слухання? Влада перед тим, як підвищити тарифи навіть на одну копійку, вона би мала зробити широку рекламу через ваше телебачення, запросити людей, от ми це робимо, зібрати багато людей, щоб людям пояснити, ми мусимо підвищити тарифи тому-то, тому-то.
Угу.
У нас, наприклад, у Львові, коли виконком, міськвиконком підвищив на тридцять відсотків тарифи, зібралася сесія міської ради і не тільки відмінила це рішення виконкому, ми ще й відправили у відставку виконком за те, що не враховує думку львів'ян. І в результаті ми маємо постійний контакт перед кожною сесією міської ради, Львів, Тернопіль чи Франківськ, де є багато свободівців, депутатів, проводячи громадські слухання, ми народу роздаємо проект порядку денного. Наприклад, йде продаж землі, там, чи в оренду землі, чи в оренду якесь майно. Ми в людей питаємося. За такою-то адресою хочуть такий-то клаптик землі передати підприємцям. Ви за чи проти? Ми на сайтах е, обласної міської ради вивісили перелік вільних земельних ділянок, перелік е, комунального майна.
Угу.
І народ в курсі. Ми проводимо якби таку прозору політику щодо людей. І ото питання, яке задала пані Лідія, воно має бути відоме. Тобто громада має право впливати на місцевих депутатів, яких, до речі, ви обираєте, і ті місцеві депутати мають відстоювати ваші інтереси перед виконавчою владою. У нас, я так бачу, є певний перекос. Звісно, що звертайтеся до наших депутатів, ми залишимо координати е, в студії, потім ви, та, по закінченню прямого ефіру ви перетелефонуйте, ми залишимо наші координати, і тоді, я думаю, що е, якщо є реальна справа, будемо піднімати людей, будемо боротися за ваші права.
Контакти. По закінченні прямого ефіру, будь ласка, до... так. Пане Олеже, далі щодо ваших можливостей. Будемо відвертимо, якщо скажемо, що більшу популярність ви маєте в західних, так, регіонах країни. На позачергових парламентських виборах дві тисячі сьомого року партія набрала нуль цілих сімдесят шість відсотків, що є вдвічі більше за минулі, за минулі вибори. Найбільше партію підтримала Галичина, Тернопільська, Івано-Франківська, Львівська області. Сьогодні ви завітали до Луганської. Скажіть, чи можете, що можете запропонувати, щоб ваш рівень все ж таки став вищий? Аргументи.
У нас хороша є тенденція на виборах місцевих до місцевих органів влади. «Свобода» набрала такий самий результат по, східну, по східних регіонах України, як чотири роки тому назад, у дві тисячі шостому році в західних регіонах України.
Угу.
Тобто, бачите, чотири роки нам потрібно було для того, щоб результат повторити.
Угу.
Зараз відбуваються, наприклад, вибори до Строкові до місцевих органів влади. І от сьогодні ми на зустрічі якраз проводили цей приклад. Керівник нашої організації Ігор Швайка Харківської, який, до речі, патронує від політради так само Луганську організацію, є куратором, він балотувався по Кегичівському району до Харківської обласної ради. Ішов з нашими гаслами, націоналістичними гаслами, не соромився того, говорив про політику, про економіку. Він набрав більше десяти відсотків голосів. Тобто ми бачимо певну тенденцію, ми бачимо певне позитивне сприйняття. Більше того, Свобода є політичною силою послідовною. Свобода є політичною силою ідеологічною. І відповідно, якщо люди будуть знати нашу ідеологію, будуть знати програму захисту українців, вони однозначно знайдуть для себе відповіді на всі запитання, що може зробити наша політична сила.
Угу. На цьому місці детальніше.
Так.
Дивіться, за словником, соціал-націоналізм – це політична ідеологія, що ґрунтується на уявленні про націю як оптимальну форму існування людського соціуму, радикальна форма націоналізму. А як пояснює, пояснювати а, взятий вами політичний курс щодо радикальності, пане Олеже? Бо дуже часто розуміють це як в негативному розумінні.
Ну, в даному, в даному випадку, Наталю, дякую за запитання, радикальність можна трактувати як рішучість. От цього якраз сьогодні дуже потрібно багатьом, багатьом політикам.
Угу.
Один з ідеологів українського націоналізму, до речі, я хочу вам сказати, що переважно всі ідеологи українського націоналізму, вони народжені були не в Західній Україні. Це все люди, які народжені тут. Дмитро Донцов – це Мелітополь, Міхновський – це Харків, Сціборський – це Житомир.
Угу.
Так що, так, це в основному, в основному, власне, ті терени великої України.
Східна, центральна, так?
Саме тут народжувалися ті люди, які писали ідеологію націоналізму. Взагалі націоналізм – це є любов. Це є любов до своєї землі, це є любов до своєї родини, любов до своєї матері. Скажіть мені, будь ласка, а чи є ще якесь краще, шляхетніше відчуття, як любов? Націоналізм – це є бажання захистити своє. Шовінізм – це намагання чуже забрати. Націоналісти не хочуть чужого. Націоналісти просто хочуть, щоб от ми живемо в своїй хаті, тут є наші порядки, ми собі самі встановлюємо, ми раді завжди гостям, ми раді тим, хто до нас приходить, але, скажімо так, ми маємо бути господарями на своїй землі. Тобто це є ідеологія позитиву, а не агресії. Це ідеологія плюса, а не негативу. Націоналізм – це є любов до своєї нації, а любов до своєї нації, вона дає, скажімо так, і позитив і до інших націй. Я ніколи не забуду випадку, коли це, по-моєму, було в Кременчузі Полтавської області, під час однієї зустрічі, от йшов по вулиці, мене шарпнула за рукав одна жіночка. Я обертаюся, вона починає мені говорити: ти Тягнибок. Я говорю, так, я тебя узнала. Я вже так назад кроки роблю, каже, я русская. Я вже думаю, так, зараз щось почне говорити. І вона сказала мені наступну фразу: я буду за тебе голосувати. А потім пояснила, чому. Тому що ви, націоналісти, люблячи свою націю, захищаючи своє, ви ніколи не образите мене. І я це знаю. Каже, я вже сита по горло тими обіцянками, спекуляціями на національній тематиці, на мові, на будь-чому іншому. Може, я з тобою в чомусь не погоджуюся, в якихось національних питаннях, але я знаю, що коли ти будеш при владі, я буду спокійною.
І це була її позиція. Вона сказала, ви є передбачувана партія. От є у вас програма захисту українців, і вона знає, прийшовши до влади, ну, я ж не є вчорашній в політиці.
І так буде.
Я в публічній політиці, Наталю, ні, я в публічній політиці є з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року.
Так, дванадцять років, з дев'яносто п'ятого року вашу партію зареєстрували.
Коли мені було двадцять дев'ять років, я став народним депутатом України. Двічі обирався народним депутатом України по тому самому виборчому окрузі. Тільки повернувся з війська в вісімдесят дев'ятому році, зразу першим ділом пішов на один з перших, навіть так, після солдатів одразу, одразу, та, ну, почав займатися, ні, ну, спочатку це було, спочатку це було, спочатку це була, це була студентська політика, я був один з учасників студентської революції на граніті, очолив спочатку е, студентське братство інституту медичного, де я навчався, пізніше був керівником міської організації студентського братства.
Після солдатів одразу до народних депутатів поталанило. Об'єктивно, як гадаєте, на той, на того, на той час? Угу.
Це, до речі, була студентська організація, яка захищала права студентів. Ми тоді зробили місцеве студентське самоврядування, ми тоді добивалися порядку в гуртожитках для студентів, ми тоді добивалися відповідних преференцій щодо викладачів, поваги там і таке інше.
Вдало.
І, ну, вдало, ви знаєте, результат студентського голодування вдалий дев'яностого року, він є вдалий до цього часу в підручниках історії, для прикладу, по всьому світі. Це єдині українські студенти, які зуміли повалити уряд і відправити у відставку прем'єр-міністра.
О, добре, тоді голодували. Що будете робити зараз в передвиборчий період? Якими будуть ваші дії? По-європейськи дипломатичними, але безапеляційними, або будуть відповідати так, як будуть ставитися до вас?
Дмитро Донцов, про якого ми вже говорили, один з ідеологів українського націоналізму, колись сказав так: український націоналіст повинен бути мудрий, мужній і шляхетний. Отже, гармонія і е, об'єднання отих рис, воно і має належати тим політикам, які сповідують нашу ідеологію. Сьогодні «Свобода» входить в комітет.
Ну, повинна мати бути, але в нашій політиці це майже неможливо, пане Олеже.
Ну так воно так є. В нашій політиці це неможливо для когось.
Шляхетність і політика – це полярні речі.
Наталю, в нашій можливо це можливо для когось неможливо, але для українських націоналістів це є можливо. Мене ніхто не може звинуватити в будь-яких гріхах. Ну дивіться, я вісім років був народним депутатом України.
Угу.
В мене нема ні заводів, ні пароходів, ні бізнесу, ні якихось там, знаєте, доходів якихось е, лівих. Я не замішаний в корупційних ніяких скандалах. Всі мої голосування прозорі і відповідальні. Я хочу таким бути, я намагаюся таким бути. І ті люди, які є разом зі мною в організації, вони саме таким критеріям повинні відповідати. Якщо в нашу організацію входять інші люди, які намагаються бути іншими кар'єристами, щось там мутити, крутити, ми відсіюємо таких людей. І потихеньку-потихеньку рухаємося допереду. Нині «Свобода» входить в комітет опору диктатурі.
Угу.
В межах комітету опору диктатурі ми намагаємося координувати наші зусилля.
Так, у вас є це пункт вашої програми.
Ну, це не є наша програма, це є тактика наша.
Я одним із пунктів вашої програми.
Ні, ні, ви не зрозуміли мене.
Я можу процитувати.
Це я не програму, Наталю, говорю. Я говорю про е, комітет опору диктатурі. Це є об'єднання е, організацій, які е, сьогодні борються проти теперішнього режиму.
Я зрозуміла. Я зрозуміла.
І, власне, є українською опозицією. От ми координуємо свої дії і маємо намір, що нам вдасться перемогти на парламентських виборах. Ми сподіваємося, що в тих межах,
Як, на який відсоток розраховувати тридцять першого жовтня?
В, якщо комітет опору диктатурі збережеться, я думаю, що це буде більше половини. Ми рахуємо, що приблизно двісті сорок — двісті п'ятдесят депутатів нам до снаги отримати.
Угу.
Ну, але півроку часу. Код може бути розвалений, влада дуже активно працює на те, щоб скомпрометувати окремих представників коду, знищити об'єднану опозицію.
Угу.
Але єдине, я що сподіваюся, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» як націоналістична партія буде мати фракцію в парламенті. До речі, це буде вперше в історії України, як так станеться, що українські націоналісти будуть представлені в найвищому законодавчому органі нашої держави.
Трішечки менше хвилини. А чи не розслабитесь, бо політологи вважають і доказують, доводять, що коли людина отримує владу, вона не, не думає про те, як її зберегти, а про те, як за допомогою влади зробити в своїй кишені набагато більше. Ющенка яркий тому доказ, і Янукович, кажуть експерти, також може вступити на цей шлях, трішечки зовсім залишилося. Як ви будете поводити, коли влада буде у вас в руках?
Ну, напевно, найсмішніше було б, якби я зараз рвав на собі сорочку і казав: ні, я інший, я так робити не буду, і ми будемо другими.
Так, це було б смішно, згодна. Стримуйтесь від соблазну.
Знаєте, гасло українських націоналістів не слово, а чин. Час покаже.
Це дуже...
Наразі, наразі, сьогодні ніхто не може закинути мені нічого абсолютно за всі ні двадцять років моєї діяльності чи діяльності «Свободи». Конкретно люди будуть бачити. Я, до речі, не маю в своєму лексиконі слова «обіцяю». Ми ніколи нічого не обіцяємо. От ми такі є. Нас можуть любити, нас можуть не любити, нас можуть сприймати, можуть не сприймати. Але ось ми, українські націоналісти, є такі. Хочете – підтримуйте, приєднуйтеся, будуємо разом спільну іншу державу, державу, де буде справедливість, національна справедливість, соціальна справедливість, і де нам всім буде добре.
Пане Олеже, я дякую вам за відверту бесіду і за, за вашу точку зору.
Дякую за запрошення, Наталя.
Завітайте до нас ще. Ну, а я, а я нагадаю, що моїм важливим гостем сьогодні був лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок.
З превеликим задоволенням.
На все добре.
До побачення.